Як звільнитися від внутрішніх блоків і знайти гармонію через аналітичну медитацію?
Аналітична медитація – це метод, що допоможе вам розібратися в собі та усунути внутрішні блоки, які заважають вашому розвитку. Якщо ви відчуваєте емоційний конфлікт, прокрастинацію чи втрату сенсу, ця практика допоможе вам знову знайти баланс і ясність. Я запрошую вас на індивідуальні консультації та групові сесії, де ми разом розглянемо ваші конфлікти і знайдемо шляхи їх вирішення. Та нехай кожен крок до самопізнання приносить вам упевненість, гармонію та внутрішню свободу. Зробіть перший крок до розкриття свого справжнього «я» вже зараз. Зв'яжіться зі мною та отримайте першу безкоштовну консультацію. Просто натисніть на красиву синю кнопочку під цим відео та заповніть форму зворотного зв'язку. Або скористайтеся закріпленими контактами у шапці сайту. Шкода викладати свій розвиток. Почни свій шлях вже сьогодні.